Привіт-привіт, вітаю на каналі. І так, нарешті цей час настав. Ми дочекались Зані, резонаторку, яка покорила серця гравців ще з наших перших кроків в Ренасіті, чи то з першого погляду, чи то з першої фрази, сказаної шикарним італійським акцентом. Це персонаж, який дуже легкий в грі, але доволі важкий в повному опануванні. Тож в цьому відео я постараюсь простими словами пояснити все, що самому вдалося дізнатись про неї, а також поділюсь своїми враженнями. І почнемо з найпростішого, з її білда. Зані – це спектр дамагер, що використовує кастети як зброю. По зброї, звісно ж, найкращою буде її Сігна. До речі, це доволі універсальна зброя, яка підійде не тільки їй, а й іншим резонаторам, які користуються кастетами. Окрім Сігни, другим кращим буде для нас трагікомедія, тобто Сігна Рочі, потім вже Сігна Сен-Ліао, і якщо вже зовсім нічого з цього нема, то кастети з стандартного банера. По ехосету одягаємо на неї Eternal Radiance, тут це стандартно чотири три три один один білд. На четвірку ставимо крит шанс або крит дамаг. Якщо ви граєте без берегині, то тоді сюди краще крит шанс. На трійки спектро бонус, на одинички атаку. В сабстатах шукаємо крити, атаку у відсотках і хеві атаку. Щодо того, яке ехо краще ставити в основний слот, то найкращим вибором буде Капітанеус, який нам дає не тільки спектро бонус, а ще й дванадцять відсотків хеві атак бонус. Якщо ж його у вас нема, тобто у вас якісь інші трійки, то в основний слот тоді ставимо Nightmare A X. Він трошки гірше, дає тільки дванадцять відсотків спектру бонусу, але теж непогано. Щодо талантів, фокусуємося спочатку на її форте, потім ульті і потім вже скіл і бейсики. Пасивки нам дають спектру бонус і резист на сорок відсотків. Обов'язково вкачуємо додаткові пасивки, вони дають доволі багато крит шансу. Щодо сіквенсів, вона пречудова і без них, але якщо ви все-таки вирішили їх крутити, то перший секвенс дає нам багато демедж бонусу, все ще менше, ніж, наприклад, Джинсі чи Бранта, але теж непогано. І резист до переривання, який насправді не дуже то і потрібен, бо її рідко переривають в неї і без того непоганий резист. Другий секвенс дає крит шанс двадцять відсотків, що дуже легко оверкапить її крит шанс понад сто відсотків. А також вісімдесят відсотків мультиплеєр на скіл. Насправді перші два секвенси не те, що прям вау, не те, що прям супер круті, але о, непогано збільшують її дамаг. Всі інші секвенси також просто збільшують її дамаг. Окрім шостого, який ще трошки міняє ротацію. І перейдемо до її механік. Але перед тим, як говорити про навички Зані, варто згадати про спектрофразу, який вона використовує.
І Spectro Frazzle – це в нас дебаф, який накладається на ворогів і діє як дот, Damage over Time, тобто відкладена шкода. Це як коли ви щось підпалили і потім стоїте збоку дивитеся, як воно горить. Frazzle складається до десяти стаків і потім раз в три секунди знімає один стак і трошки дамажить. Для чого нам потрібен цей фразл? Ну, явно не для того, щоб дамажити, бо він видає якісь смішні цифри раз в ніколи. Він потрібен для того, щоб активовувати сет-бонуси і деякі таланти резонаторів. Механіки Зані також пов'язані з спектрофразлами. Точніше, в неї є свої Зані фразли. Якщо Зані є в команді, то працює її пасивка, яка конвертує всі спектрофразли в Зані фразли. Вони називаються ембери. Від звичайних вони відрізняються тим, що детонують і наносять шкоду одразу в момент накладування, а не коли спадають, стакаються скільки завгодно разів, а також заряджають її нижнє форте. Нижнє форте, верхнє форте, що це взагалі таке? Ну, давайте відкриємо талант і прочитаємо. Ем, та, окей, звісно, жартую. Ви ж тут не для того, щоб читати стіну тексту. Зараз я поясню все в двох словах. В Зані є два фортебари і дві стійки в ульті і без неї. Верхній називається надлишкова енергія, нижній зветься полум'я. Верхнє форте ми заповнюємо базовими атаками, скілом, контратаками, інтроскілом, чим завгодно взагалі. Базових атак при тому є декілька видів. Є просте комбо з чотирьох атак щитом, або скиданням щита, для якого просто робимо невеличку затримку після третьої атаки. Ця атака доволі корисна, вона повністю нам заповнює форте. Або ж чергувати атаки з скілом. Скіл, до речі, працює як блок і може контратакувати. Якщо його прожати прямо в момент атаки ворога, то Зані станеть його на секунду і контратакує. Повністю заповнене верхнє форте відкриває нам особливий форте скіл, який також працює як контратака. Цей скіл конвертує щит в меч, робить пару ударів, в момент касту дає баф на двадцять відсотків фразелу, а останній удар також накладають Зані фразел на ворогів. Та дуже корисна штука, коротше. Нижній фортебар, тобто стаки полум'я, нам потрібен для ульти. Він заповнюється кожного разу, як хтось з команди накладає спектр фразел на ворогів. Ну і перейдемо до самої ульти. Вона робить декілька речей. Перше, дамажить при касті. Друге, Зані змінює подобу на Інферно Демона. Та-та, напевно, так виглядає остання фаза вигорання. По-третє, вона перетворює наш нижній фортебар в верхній і ще додає трохи полум'я. Також змінює всі базові атаки і скіл на нові комбо, що рахується хеві атаками і фразл шкодою. Нове комбо виглядає як три хеві атаки, які витрачають наші стаки полум'я. Остання атака при тому найсильніша і залежить від того, чи лишилась у нас ще енергія чи ні. Коли ми витратили всі стаки, нам стає доступний ще один каст ульти, який робить великий боньк і завершує стійку.
І аутро Зані просто наносить шкоду всім ворогам. І чим більше Зані фразлів було на ворогах, тим більше ця шкода буде. Йой, щось забагато інфи, тому давайте підсумуємо. Ми накладаємо спектр фразли, після чого заповнюємо повністю її верхній фортебар, використовуємо покращений скіл заради бафу, потім ультуємо, використовуємо всю енергію, яку у нас є, б'ючи ворогів, і ультуємо знову, щоб завершити ротацію. І поговоримо про команди. Так як Зані потрібні фразли для того, щоб нормально функціонувати, беремо до неї когось, хто може їх накладувати. Це може бути Ровер або Фібі. В третій слот беремо хілера. От найкращою її командою наразі є якраз Фібі і Берегиня. Так само сам Ровер може бути нашим хілером, носити хілер сет. Тоді вона може грати в дуал-ДД командах з Карлотою, або Сен Ліяо, чи Ченлі, чи може навіть Карлсом. Тож з одного боку є обмеження, з іншого є де розгулятись. Ну і перейдемо до найцікавішого, розглянемо її ротації. Почнемо з найпростішої Genshin Style ротації для гіперкері команди Зані. Почнемо ми з того, що набираємо трошки її форте, після чого переходимо на нашого хілера, Берегині чи Веріна, немає значення, і виконуємо все її комбо, набираємо повністю концерту. Переключаємось на саб-ДД для того, щоб накласти якомога більше спектру фразелів. Для Фібі це одразу перехід в саппорт-стійку прожиманням скіла, ульта і дві заряджені атаки. До речі, другий фортебар Зані видно навіть коли вона не активна. Після чого переходимо до Зані, інтро нам доб'є фортебар, щоб використати покращений скіл, і ультуємо. Після ульти спамимо базові атаки, використовуємо наше полум'я, яке набрали спектрофразлами. Загалом нам його вистачить на два повні комбо базових атак. Прожимаємо ульту ще раз і закінчуємо ротацію. Як ми бачимо, одна така ротація збиває більше половини ХП босу, це значить, що двох цілком вистачить для того, щоб повністю закрити рівень. Ну і все. Загалом це все, що вам потрібно знати для того, щоб закрити будь-який контент в грі. А що тут далі ще декілька хвилин відео? Ну тут далі ще цікавіше. Ні, зараз я не буду говорити про квіксвапи, а більше про ще додаткові можливості Зані. Ми можемо більш ефективно використовувати її полум'я під час ульти. Наприклад, якщо її базове комбо починати не з базової атаки, а з контратаки скілом, то таке комбо використовує менше полум'я, а це значить, що нам цілком вистачить ульти для того, щоб зробити цілих три комбо замість двох. Тобто замість того, щоб спамити базовим, ми контратакуємо боса, робимо перше комбо, чекаємо удара боса, контратакуємо знову, робимо друге комбо, і як бачимо, у нас ще цілком є енергія для того, щоб зробити ще третє комбо. Так, третє комбо нанесе менше дамагу, бо у нас вже нема полум'я, але три це все одно набагато краще, ніж два. Це ситуативно, не завжди працює, не завжди ви зможете контратакувати, але результат говорить сам за себе. Але ми підемо далі. І наступну механіку ми розглянемо вже в команді з ровером.
Починаємо так само, тобто накладаємо фразли за допомогою ульти і скіла. Переходимо на берегиню, робимо це її комбо.
Graft me new.
Набираємо концерт для аутро скіла.
Swift and resolute.
Переходимо на ровер, робимо ще один скіл, щоб добити спектр фразлів. І на Зані. Ультуємо. І тут fun fact. Якщо вам не вистачає вигорання Зані, ви можете підкинути їй ще роботи. Тобто її полум'я можна відновлювати навіть коли вона вже в ульті. Тобто робимо одне базове комбо, після чого переключаємося на ровера, докидуємо ще фразлів. І повернувшись на Зані, ми бачимо, що у нас більше енергії, ніж було. Спамимо далі базовими атаками. Між ними можна ще один раз переключитися на ровера, докинути ще фразлів і продовжити. Так ми можемо зробити три повністю посилених комбо, навіть при тому, що ровер накладує набагато менше фразлів, ніж Фібі. Так, стоп, чекайте, це що виходить? Зані з ровером дамажить більше, ніж стандартна ротація з Фібі? Хм, ну насправді хоч у ровера і зручніша анімація, але Фібі теж вміє доливати енергію. Щодо інших відмінностей між Фібі і ровером, то ровер дамажить більше, ніж Фібі в саппорт-стійці. Але при тому Фібі може чергувати свою саппорт-стійку і дамажну стійку. При умові, що Зані не використовуватиме своє аутро, яке прибирає весь спектр фразл з ворогів. І повернемось до шоукейсу. Ультуємо за Зані. Перше комбо пішло. Одразу після нього друге комбо. Переключаємося на Фібі, доливаємо енергії. Її стійка вже відновилась, можемо ультанути і долити ще одну. Третє комбо пішло. І четверте комбо.
Oath from the heart.
Підведемо підсумок по ротаціям. Ну от, якось так. І це я ще не вмію грати ні за Фібі, ні за ровера. Якщо що, отак от виглядали їх білди на цих шоукейсах. Ну і на кінець поділюся своїми враженнями. Ну що ж, Зані мене приємно здивувала. Вона чудова в вежі, чудова в хвилях. Я думаю, що її контратаки, блоки і в голограмах дуже пригодяться, я ще не пробував насправді. Мені не подобається те, що команди дуже обмежені, але при тому подобається те, що є куди рости по скілу гравцям. Мої ротації, які я вам показав, були біля сорока секунд, але при тому я вже бачив гравців, які вкладали те саме в двадцять п'ять секунд. Але тут логічне питання, ну навіщо? Навіщо це все було? Багато квіксвапів, заливання енергії і так далі, якщо все і так подихало за дві ротації. Але ж це весело.
Заради чого ми тоді граємо в ці ігри? Щоб нам було весело. Ще важливе, чи може навіть болюче питання, чи є вона паверкріпом. Тобто, чи паверкріпнула вона минулих спектро дамагерів, як Джинсі. Насправді, в її базовій ротації, тобто для загальної більшості гравців, вона буде на рівні Джинсі. Не більше, не менше, приблизно так само. Зараз вона сильніша тільки тому, що в нас баф вежі на спектрофразу. Але для спідранерів, для хардкорних гравців, які вміють вижимати з персонажів максимум, це, напевно, найсильніший зараз персонаж в грі, не дивлячись ні на які бафи. Як би то не було, ми все одно будемо крутити Зані тільки тому, що вона Зані, а не тому, що вона видає великі цифри. А що ви думаєте на цей рахунок? Діліться своїми враженнями, думками в коментарях, обов'язково все буду читати. А наразі підписуйтеся, ставте вподобайки і побачимось в нових відео.